Усіх рада бачити на каналі. Сьогодні я в магазині Sinsay. Оглянемо ціни на взуття, сумки, нижню білизну, купальники, акції та новинки. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Шльопанці є ось такі молочні та чорні по 459. Кеди леопардовий принт, ціна 399. 659 босоніжки чорні на високій платформі, а бежеві будуть зі знижкою 459. Шльопанці 289. Чорні 269. Ось така модель є 189. З песиками 240 гривень. Сандалі літні жіночі 240. Чорні є і коричневі. Ось така модель 399. 219 червоні балетки з бантиком 219. Чорні низенькі 359. Ось такого плану є за 189. Ще одна модель. Ціна 399. Коричневі також 399. Босоніжки. Шльопанці 289. Сандалі жіночі 169. Ці 240. Сандалі на липучках 399. 169 кеди чорні. Касини 169 також. Кросівки 359. Хайтопи високі білі 399. Капці кімнатні 99 молочні та рожеві. 119 закриті, 269 Hello Kitty. Футлярні окуляри 99. Сумка пляжна 399 на блискавці одне відділення. Ось така ще є 399. Маленька з хустинкою, ціна така сама. Рюкзак шкільний 459 з пеналом. Ось такий ще є з брелочком. За 699.
Рюкзак чорний молодіжний текстильний, 3 відділення, 599. 359 сумка жіноча, екошкіра. Ось така маленька, на кнопці, має довгий ремінець, 289. 169 сіра та темно-бежева. Сумочка плетена 459, довгий ремінець. 340 ось такого плану невеличка, з чорною стрічкою. На блискавці 459, 149 обруч текстильний, заколки 149 за 5 штук, пов'язка 39, заколка бантик 149. Маленька сумочка текстильна 289. Защіпається на кнопку, є довгий ремінець. Ось така була менша і є ще більша. Більша 399, а менша 340 гривень. Шльопанці літні 219, капелюшок 219. І ось такого плану стрічечка в квіти. 219 балетки чорні. Купальник верх 269. І ось такий самий низ, ціна 119. 119 ще один варіант, верху немає. Червоний верх 189, лавандовий 79. Так, ще ось такий є схожий. Ціна 159. Верх 269, низ 169. Упаковка трусиків 245 штук. Шортики жіночі в рубчик 169, топ 269. Нижня білизна 69, одна штука. Безшовні 3 одиниці 269. Дві зелені, одна молочна. 219 також 2 штуки, безшовні 149 за 2 одиниці. Корсет. Ціна 459. Ось такий красивий є. 389. Трусики 149, 2 штуки. Бюстгальтери 2 одиниці.
389. Піжама біла в червоні сердечки 599, шортики та сорочка. Котон 60%. 269 піжама, топ та штани. Віскоза 100%. Блакитна зі знижкою 189, маєчка та шорти. Футболка з шортами 269, 169 футболка та чорні штани в принт. 100% котон. Спонж для макіяжу 29, два спонжі 79, пов'язка косметична 169. Окуляри 219. Ось така модель без цінника 79, ці 159, косметичка подвійна на липучці 219. Косметичка рожева, ціна 340 гривень. Спонжі для макіяжу 149. Ось такий набір 269. Ватні палички, диски 69. Кісточки для макіяжу дорожні. Ціна 149, 119 одноразові спонжики. Стрічка 59. Баночка для парфумів 119. Гребінці 5 штук 99. Сумочка силіконова чорна 359. Червона косметичка Hello Kitty 189. Рожева також 189. Одне відділення на блискавці. Шкарпетки низькі 79, 5 пар. Котон 68%. Така упаковка 79 за 5 пар, 119 2 одиниці, чорні 79 4 пари. Ремінь жіночий 69. 39 ось такого плану. Металевий, ціна 149. Є за 69 ще, класичний, золота пряжка 169. 99 ланцюжок та сережки. Такий ланцюжок 40 гривень. Сережки та кілечко 59, 69 набір, 169, 9 пар 99 втикушки. Ланцюжок на шию 69, браслет на руку 79. Дякую, що дивились, економних усім покупок. Гарного дня!